Щоб поповнити рахунок, перейдіть у ваш профіль та натисніть кнопку "Поповнити гаманець". Оберіть суму поповнення та спосіб оплати. Натисніть "Оплатити". При виборі способу оплати "Банківська карта" введіть реквізити нової картки або оберіть збережену у вашому профілі GooglePlay. Також для швидких оплат в майбутньому ви можете зберегти свою платіжну картку на OLX. Для цього на сторінці введення реквізитів картки поставте галочку навпроти пункту "Зберегти дані для наступної покупки". І при наступній оплаті вам буде достатньо лише ввести CVC-код збереженої картки. Завершіть необхідні кроки залежно від обраного способу оплати. Перевіряйте баланс вашого рахунку OLX в особистому профілі поряд з кнопкою "Поповнити гаманець". Щоб потім оплатити послуги на OLX з гаманця, обирайте спосіб оплати "Рахунок OLX". Зверніть увагу, кошти з вашого гаманця OLX не можна використати для покупки товарів з OLX Доставка.